Сьогодні вивчимо Боже Слово через проповідь під назвою. Усе відбувається згідно з Біблією. Усе на світі виконується так, як через Біблію пророкував Бог згідно з пророцтвом. Читаючи Книги Даниїла та об'явлення, ми можемо побачити записи про Вавилон, де жив про Даниїл. Про Мідоперсію, Грецію, Рим і Папство. Все сталося згідно з Божим Словом. Коли Бог сказав, що царство буде поділено на 10 царств, так і сталося. Крім того, що Бог сказав про Грецію? Як сказав Бог, цей звір мав чотири голови. Тож після смерті Олександра Великого Греція була розділена на чотири царства під керівництвом чотирьох генералів. Щось цього можна зрозуміти? З цього уривку ми можемо підтвердити, що все сповнилося згідно з Біблеєю. Чи не так? Крім того, згідно з книгою Йова, на чому висить земля? Земля висить на нічому, Бог розповів нам цей науковий факт ще задовго до того, як люди виявили гравітацію. Розглядаючи всі деталі, ми можемо підтвердити, що все у світі відбувається і розвивається згідно з біблією. Тож хіба наше майбутнє не є яскравим і сповненим надії? Ми можемо з упевненістю сказати наше майбутнє повне надії, тому що все відбувається згідно з Біблією. Якщо все здійсниться, то куди ми відправимось у майбутньому, як каже Біблія? У вічне царство небесне. Чи не так? Ми всі, перебуваючи з Богом, будемо насолоджуватися прекрасним вічним життям і благословеннями. Тому ми ніколи не повинні думати, що сповнилося лише породство Даниїла та об'явлення, а все решта не здійсниться. Через 15 розділ першого послання до Коринтян підтвердимо, що кожна подія відбувається згідно з Біблією. Перше до Коринтян, 15 п'ятнадцяте розділ, перше послання до Коринтян, 15 п'ятнадцяте розділ, третій вірш. Бо я передав вам найперше, що й прийняв, що Христос був умер ради наших гріхів. За чим? Записанням іншими словами, згідно з Біблеєю і що він був похований, і що третього дня він воскрес. Знову ж, за чим? Записанням? І що з'явився він Кифі, потім 12. -му. У третьому і четвертому віршах написано, що Христос помер за наші грехи і воскрес згідно з Біблією. Згідно з Біблією, Він воскрес із мертвих на третій день. Христос помер на Христі, щоб спокутувати наші гріхи. Хіба це не написано в Біблії? Все вже було пророковано в Біблії. Чи не так за цієї причини. чи варто нам додавати хоч одне слово до Біблії, чи щось від неї відіймати? Ми ніколи не повинні змінювати її жодної літери. Отже, ми можемо зрозуміти, що все відбувається згідно з біблією, як сказано у назві сьогоднішньої проповіді. нещодавно цього літа нас застав тайфун, який завдав великої шкоди Кореї. До цього сильний дощ завдав великої шкоди столичному та центральному регіонам. Ця катастрофа навіть забрала життя багатьох людей у таких районах, як Пхохан. Чи не так? Там красиве узбережжя і багатоповерхівки. Через гарне довкілля і прекрасні види на море багато людей купували там квартири. Але тайфун завжди проходить цією територією, тому мешканці часто стурбовані цим. Люди побудували свої віли в горах або з видом на океан заради красивих пейзажів. Плануючи провести там решту свого життя? Однак спостерігаючи всі ці жахливі та небезпечні для життя події, такі як лісові пожежі та тайфуни. Люди тепер кажуть звичайно, місця з красивими краєвидами це добре, але найкраще місце це безпечне місце. Хіба дотримуючись біблійних казівок від Бога, ми не потрапили в найбезпечніше місце на світі. Згідно з книгою Єремії, четвертий розділ, й вірш, де знаходиться найбезпечніше місце? Бог каже всьому людству: швидко і без зволікання бігти до Сіону до безпечного мешкання. Ми повинні вічно дякувати Богові Елогім, який вибрав нас ще до закладень світу. І привів у це безпечне місце. В останні дні кліматичні катаклізми будуть не єдиним лихом. Бог уже сказав, що в останні дні. Весь світ буде суджений вогнем, і що ми повинні перебувати в найбезпечнішому місці. Звернімося до третього розділу другого послання Петра, оскільки все виконується згідно з Біблією, згідно з Божим керівництвом, ми повинні завжди слідувати його керівництву. Прочитаємо друге Петра, третій розділ, шостий вірш у шостому вірші третього розділу написано. Тому тодішній світ водою потоплений згинув, а теперішнє небо є земля, заховані тим самим словом, і зберігаються для огню на день суду і загибелі безбожних людей. Тут написано, що за Ноя Бог судив світ і усіх нечестивих водою. А в останні дні Бог судитиме світ вогнем. Це теж записано в Біблії. Усе на цій землі збулося згідно з Біблією. Тому Бог не залишив би тільки цю одну частинку невиконаною. А це означає, що яким чином усе в Біблії було написано. Пророки отримали слово від Бога, а потім, проваджені Святим Духом, вони записали і впорядкували усі Божі слова, тому що все виконується згідно з Біблією. Те саме стосується її історії. Жодна людина не може цього змінити. Отже, дивлячись на різні явища, які відбуваються навколо нас сьогодні, ми повинні зрозуміти, що ця епоха сягнула певної межі. Тепер кліматологи та метеорологи кажуть, людям більше не під силу контролювати підвищення температури Землі. Ще вони кажуть, ми вже перетнули межу точки неповернення, чи не означає це, що людство в небезпеці? Ще разу, коли виникає така небезпека, Бог дає нам попередження швидко мчіть до Сіону. Багато людей у світі досі не знають про Сіон, тому розкажіть їм. Щоб вони могли швидко повернутися сюди. Кліматичні катастрофи та війни, звичайно, є великими проблемами. Але вічні страждання у вічному пеклі є найбільшим лихом. Ось чому Бог каже людству швидко повернутися до Сіону, місця його перебування. Продовжмо. Друге Петра, третій розділ, десятий День же Господні прибуде, як злодій вночі, коли з гуркотом неба мене, а стихії розпечені рунуть, а земля та діла, що на ній погорять. А коли все оце поруйнується, то якими мусите бути у святому житті, та в побожності ви, що чекаєте і прагнете скорого приходу Божого дня, в яким небо. Палючися зникне, а розпалені стихії розтупляться. Але за його обітницею ми дожидаємо небо нового і нової землі, що правда на них пробуває. Тож улюблені, чекаючи цього, попильнуйте, щоб ви знайшлися для нього нескверні та чисті у мирі. Усе, що написано в Біблії, достеменно збулося. Виникли Вавилон, Мідоперсія, Греція, Рим і Папство протягом усієї світової історії царства засновувалися та зникали згідно з Божим Словом. Через притчу про фігове дерево Бог пророкував про знищення Ізраїлю, а також про його відновлення. Це пророцтво також збулося. Це важко усвідомити здоровим глуздом. Крім Ізраїлю, Чи є ще яка нація, що відновила свою країну через близько 1900 років? Немає однак, оскільки це було написано в Біблії, Бог зробив так, щоб це сталося. Бо хто керує всім часом та історією? Це сталося тому, що всім керує Бог. Коли люди кажуть ця земля тисячу років тому належала нам. Тому, будь ласка, поверніть нам її за людськими мірками. Це нонсенс. Ізраїль втратив свій суверенітет у 70-му році нашої ери але відновив незалежність. У 1948 році усе здійснилося саме так, як Бог записав у Біблії. Ми ніколи не повинні нехтувати жодним пророцтвом з Біблії. Все обов'язково буде виконано. Перейдімо до першого розділу Софонії. у 14-му вірші. Першого розділу Софонії написано. Близький день Господній Великий. Він близький і дуже швидко настане. Ось голос Господнього дня. Тоді гірко кричатиме навіть хоробрий. День гніву цей день, день смутку й насилля, день збурення та зруйнування, день тиноти та темряви, день хмари й імли. День сурмлення й окрику проти укріплених міст та проти високих міських заборолів. І буду чинити я утиск людини. І будуть ходити вони як сліпі, бо згрішили вони проти Господа, і биліться кров їхня, немов той пісок, а їхнє тіло як гній. Спасти їх не зможе в день гніву Господнього, ні їхнє срібло, ані золото їхнє, і огнем його заздрічів буде поїджена ціла земля. Бо скінчення, тільки приспішне зробить з усіми мешканцями краю цього Бог написав ці слова в Біблії. Не для того, щоб налякати людей, що настане в такий жахливий день. Бог дав нам ці слова, бо це обов'язково станеться. Чи не так? Перейдімо до 10-го вірша другого розділу. Розділ 2, вірш 10. -й. Оце їм за їхню пиху. Бо що вони зробили з Божим народом? Вони ображали й чванилися. Проти народу Господа Саваота. це станеться з ними за те, що вони ображали народ Господа Саваота та глузували з нього. Перейдімо до третього розділу. Третій розділ, восьмий вірш. Сказано Тому то чекайте мене, промовляє Господь, на той день, коли встану як свідок, бо право моє. Позбирати народи, згромадити царства, щоб вилити на них свою лють, увесь жар свого гніву, бо огнем моїх заздрочів буде поглинута ціла земля. У Біблії не написано лише про незалежність Ізраїлю. У Біблії не написано лише про царства Вавилону, Мідоперсії, Греції, Риму та Папства. Через Біблію та пророків Бог заздалегідь написав усе, що відбуватиметься у всьому світі. Прийде день, коли багато людей будуть обтяжені життєвими тривогами. Голод прийде на землю. В різних частинах світу часто траплятимуться землетруси. У різних місцях спалахуватимуть війни. Крім того, у світі є багато країн, де різні етнічні групи живуть як одна нація. Написано повстане народ на народ. Люди навмисне вдаватимуться до пияцтва та розгулу, щоб забути про все це. Віра людей у Бога буде ослаблюватися через життєві тривоги? Однак, що має робити небесний народ у такі часи? Ми повинні не дрімати і бути пильними через Біблію. Бог уже відкрив нам те, що відбуватиметься у світі. Якщо ми не прийдемо до тями і не пробудемось, що станеться з нашою вірою? Вона потьмянішає і ослабне. Хіба станеться щось погане, якщо я один раз пропущу суботу? Я щороку святкую Пасху. Нічого ж, якщо цього року не святкуватиму. Наша віра не повинна так тьмяніти через мирські справи. Усе на землі швидко плине, вмить промайне. А нашим вічним місцем проживання є царство небесне. Тож ми повинні викорінити все, що може перешкодити нам увійти до цього царства небесного. Тому треба набратися терпіння і бігти до царства небесного до кінця. Через пророка Сафонію Бог сказав огнем моїх заздрочів. Буде поглинута ціла земля. Дійсно, все відбувається згідно з біблією. Прочитаймо Євангелію від Луки. 21 перший розділ, й вірш. У дев'ятому вірші 21-го розділу Ісус сказав. І як про війни та розрухи почуєте ви. В англійській Біблії чітко записаний вислів війни та повстання, іншими словами, заворушення, бунти чи заколоти. І як про війни та розрухи почуєте ви, не лякайтесь, бо, перш, статись належить тому, але це не кінець ще. Тоді промовляв він до них повстане народ на народ і царство на царство. І будуть землетруси великі та голод та помір місцями. Помір це масове вимирання внаслідок епідемії. COVID-19 також можна вважати помором і будуть страшні та великі ознаки на небі. Ісус застерігав нас бути уважними, коли відбуватимуться такі події. Вірш 34 Уважайте ж на себе, якщо ви дрімаєте і не пильнуєте, щоб ваші серця, що сказано, не обтяжувалися ненажерством та п'янством і життєвими клопотами, і щоб день той на вас не прийшов несподівано тут. Щоб ваші серця не обтяжувалися, означає, щоб ваша віра в Бога не ослабла, чи станеться щось, якщо я не піду на службу від цих думок наші серця обтяжаться, а наша надія на небеса ослабне. У результаті ми ще більше віддалимось від царства небесного Щоб ваші серця не обтяжувалися ненажерством та п'янством і життєвими клопотами. І щоб день той, що станеться, щоб день той на вас не прийшов несподівано, наче сітка. Чи означає це, що цей день може настати, а може і не настати? Він обов'язково настане ці слова написані не нами людьми. Це слова Біблії, написаної самим Богом вірш 35. Бо він прийде на всіх, що живуть на поверхні всієї землі, тобто нашої планети. Чи не означає це, що цей день застане кожну людину? що живе на землі це стосується не лише ізраїльтян чи корейців, а всього людства, що населяє цю землю. Вір 36. Тож пильнуйте і кожного часу моліться, щоб змогли ви уникнути всього того, що має відбутись, та стати перед сином людським. Нам потрібно завжди говорити членам сім'ї Сіону слова віри. слова що зміцнюють інших і заохочують їх сміливо рухатися до царства небесного. Якщо ми прив'язані до фізичних речей, наш стандарт цінностей формується на їх основі, нашою цінністю є вічне царство небесне. Ми повинні докладати всіх зусиль, щоб направити наше серце на Царство Небесне і захистити нашу віру від ослаблення. За цієї причини Бог сказав, що він наперед відкриє нам те, що ще не сталося. Розгляньмо від Марка розділ 13, вірш 23. У 23-му вірші написано: але ви старежіться. Що він зробив? Я сказав вам усе наперед. Слова в 21 розділі від Луки або в Книзі Сафонії та другому посланні Петра це слова Бога, які він нам сказав наперед. Вірш 18. -й. Моліться ж, щоб не трапилося це зимою. Будуть бо ті дні, такою скорботою, що її не було з первопочину світу, що його Бог створив аж досі і не буде. І коли б Господь не вкоротив був тих днів, не спаслася б ніяка людина, але ради вибраних, кого вибрав, укоротив він ті дні. оскільки усі ці речі обов'язково відбудуться на землі. ми повинні бути на поготові й пильно дивитися на Бога та на царство небесне. Ми повинні знати, де нам поставити свою ціль і як жити наше життя біжучи до цієї цілі. Для цього ми повинні вірити в нове ім'я Отця Христа Анзанхунга, а також у Бога Мати новий Єрусалим. Крім того, ми не повинні втрачати віру в новий заповідь. Якщо ми залишатимемося в новому заповіті, Бог дасть нам вічну спадщину, тобто царство небесне. Звернімося до послання до євреїв, дев'ятий розділ, й вірш. Послання до євреїв, дев'ятий розділ, й вірш. Тому він посередник нового заповіту. Щоб через смерть що була для відкуплення від переступів, учинених за першого заповіту. Покликані прийняли обітницю. Яку обітницю прийняли? Вічного спадку. Обіцяна вічна спадщина буде дана покликаним через новий заповіт. Отже, наші серця ніколи не повинні бути обтяженими або відвертатися від нового заповіту через мирські речі. Ми повинні бути поготові ми ніколи не повинні забувати наскільки цінним є суботній день і якою великою є благодать нового імені Христа Ансанхонга та нашої небесної матері, новий Єрусалим. Ми повинні збадьоритися. Ми не повинні духовно дрімати. У притчі про десять дів було п'ять дів, що не спали і п'ять, що заснули. Вони не готували оливи, бо дрімали на відміну від них. Нам потрібна олива віри. Нам потрібно бути обережними, щоб наша віра не була обтяженою. Наш вічний небесний дім чекає на нас. У день повернення до нашого вічного небесного дому. Жоден з нас не повинен бути у такому становищі, що не зможе повернутися на небеса. Усі ми повинні увійти туди разом з небесним отцем і небесною матір'ю. Отже, серед усього, що згідно з Біблією, відбувається, що, як Бог обіцяв, станеться з нами в цій епосі, звернімося до об'явлення 22 друге розділ перший вірш. Погляньмо, які благословення Бог дарує небесному народові, який вірить у нове ім'я та небесну матір Новий Єрусалим, Тим, хто живе в Новому заповіті, та хвалить і славить Бога в Сіоні. Розділ 22, вірш 1. І показав він мені чисто ріку живої води, ясну, мов кришталь, що випливала з престолу Бога є агенця. Посеред його вулиці, і по цей бік, і по той бік ріки дерево життя, що родить раз розплоди кожного місяця, приносячи плід свій, а листя дерев на вздоровлення народів. І жадного прокляття більше не буде. І буде в ньому престол Бога та агенця. раби його будуть служити йому і побачить лице його, а ймення його на їхніх чолах. а ночі вже більше не буде, і не буде потреби в світлі світильника, ані в світлі сонця, бо освітлює їх Господь Бог, а вони царюватимуть вічні віки. Брати й сестри. Це написано в Біблії. Усі слова, що написані в Біблії, здійсняться. Хіба в тринадцятому розділі Євангелія від Марка Ісус не сказав? Я сказав вам усе наперед. Бог розповів нам про лиха та свій останній суд, але Бог також сказав нам про славу, якою ми будемо насолоджуватися в царстві небесному. Ці речі обов'язково здійсняться тому цього достатньо, щоб мати надію на майбутнє, наша віра повинна відроджуватися день за днем, щоб усі змогли насолодитися цією славою, яку обіцяв нам Бог. Якщо наше серце, хоч один раз двічі чи аж десять разів буде обтяжуватися, то пізніше ми не зможемо зрозуміти наскільки важливим є дотримання нового заповіту. Або наскільки дорогоцінною є віра в Бога. Ось чому Біблія застерігає нас не дрімати і бути пильними. Будьмо пильними та стриманими, пам'ятаючи. Що усе станеться згідно з Біблією? Ніколи не забуваємо, що наше майбутнє здійсниться згідно з Біблією. у надії, що всі члени небесної сім'ї докладуть усіх зусиль, щоб об'єднатися одне з одним для проповідування Євангелії в Самарії та аж до краю землі. я хотів би завершити сьогоднішню проповідь. Дуже дякую.